Добрий день, мої любі рибки! Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на квітень місяць 2025 року. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний, програтись для всіх однаково він не може. Тому, якщо хтось захоче від мене особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я за допомогою карт Таро відповім на питання, які вас турбують. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді колода одна. Я її поділила на 5 частинок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свої енергії. На старших арканах ми подивимося загальну енергію, задачу та підказку від Всесвіту на квітень місяць для рибок. Загальна енергія, задача та підказка від Всесвіту для рибок на квітень місяць 25-го року. Загальна енергія квітня місяця для рибок. Випав старший аркан Жриця. Далі на жезлах подивимося роботу, справи, діяльність рибок у квітні місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність рибок у квітні місяці. І так, на початок місяця і на кінець місяця. Так, далі. На кубках подивимося емоції, настрій, відносини, сімейні стосунки рибок у квітні місяці 2025 року. Відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій рибок у квітні 2025 року. На початок місяця і на кінець місяця. Далі на мечах подивимось інтелект, логіку рибок та попередження про кризові моменти. Покажіть нам, будь ласка, інтелект, логіку рибок в квітні місяці 25-го року та попередження про кризові моменти. Інтелект, логіка та попередження про кризові моменти в квітні. Початок місяця і кінець місяця.
І на пентаклях подивимось фінансовий стан рибок у квітні місяці. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан рибок у квітні місяці. На початок місяця і на кінець місяця. Так, сюди карти. Розклад готовий, починаємо читати. В якості загальної енергії місяця вам випав старший аркан Жриця. Ну, це мудрість, це спокій, це тайні знання, проницательність, можливість розкривати таємниці і посвячувати в таїнства. Інтуїція, погляд в себе, уміння чути внутрішній голос. Взагалі рибки – це ж енергія води, вони є в них таке, вони інтуїтивно багато чого відчувають. От. Уміння чути внутрішній голос, а також скривати тайни. Витримка, вміння вступити в гру у потрібний момент. Це мудра мати, творча натура, захисниця та наставниця. Карта ця практично завжди вказує на якусь таємницю та високу роль підсвідомості на даному етапі життя. Прислухайтесь, будь ласка, до своєї підсвідомості. Ваша інтуїція, ваша підсвідомість вам підкаже потрібну підказку. Карта вказує на духовний початок у людині, те, що його підсвідомості, що можна здобути завдяки інтуїції та тонких почуттів. Жриця прагне вникнути у саму суть. Це символ знання та істини. Інтуїція, яка допомагає на шляху розвитку. Прислухайтесь, будь ласка, до інтуїції на шляху розвитку ваших справ. От. Також це карта присутності таємниці, яка відкриється з часом і вплине на ситуацію. Тільки треба не поспішати з відповіддю та вміти чекати. Також карта має дві сторони світла – це терпіння, доброта, прощення, бажання допомогти людям. І темна сторона – використання таємних знань і умінь в егоїстичних цілях, навіть заподіяння шкоди оточуючим. Ще одне трактування жриці – це, скажімо так, Наслідки та переживання минулого. Спогади з дитинства, можливо, не дуже приємні. Можуть щось у вас в цьому місяці, може, можливо, в пам'яті виникнути щось із минулого. Можливо, якась ситуація складеться так само, як в минулому, і ви будете переживати. Будуть спогади з дитинства і, можливо, не дуже приємна ситуація. Жриця може бути небезпечним ворогом. Вона багато знає та вміє застосовувати свої знання як на добрі справи, так і на шкоду, в залежності від її моральних якостей. Так що, дівчатка, дивіться, ми такі, як говориться, але все-таки краще робити гарні вчинки. Карта випадає, коли потрібно проявити терпіння, холоднокровний розрахунок, очікування відповідного моменту для вступу в гру. Якщо ви знаходитесь в пошуку чогось прихованого, ваш пошук увінчається успіхом. В деяких випадках жриця випадає як попередження про тайну суперницю. Такий ось вам нюанс на наступний місяць, дівчатка. Значить, ну що радить ця карта? Радить, не зберігайте багато таємниць. Користуйтеся своєю інтуїцією. Слухайте підсвідомість, і ви зможете розкрити свій потенціал. Займіться медитацією чи психологією. Звертайте увагу на знаки. У вас є здібності до окультизму та езотерики. Розвивайте їх. Більше спостерігайте, потім дійте. Також жриця радить, продовжуйте навчання та набувати нових знань, зазвичай у питаннях роботи. Попереджає, не поспішайте з вибором. Проаналізуйте всі варіанти, відчуйте кожен, розвідайте обстановку, потім лише дійте. Можливо, вам допоможуть визначитися додаткові розклади таро. Отака ось для вас попередження.
Прочувствуйте кожен варіант, якщо у вас є якийсь от вибор, і виберіть те, що правильне, те, що вам потрібно. Отакі ось енергії у вас буде. І не зберігайте багато таємниць. І так, давайте подивимось, що чекає, рибки, вас в роботі. На початок місяця п'ятірка жезлів. Ну що ж, це конкурентна боротьба, скажімо так, чесними методами, тому що у них у всіх одинакові жезли і одинакові здібності, скажімо так, чи майже одинакові. Це бажання зайняти місце лідера в колективі, помірятися силами з колегами та, можливо, хворобливе бажання добитися переваги над іншими будь-яким шляхом. Це чесна боротьба з конкурентами через різність думок, однаковими методами і без коварства. Принципові чи показні конфлікти ведуть до потрібних змін. Як говориться, в спорі народжується істина. Боротьба підводить до покорення нових вершин. Головне, тверезо оцінюйте ситуацію. Найжорсткіша боротьба конкурентна виглядає в бізнесі, звичайно. Вона може вимагати значних матеріальних жертв та ризикових рішень. Ну, по цій карті це випробування на міцність, коли можна застосувати всі свої професійні знання та досвід на практиці, щоб довести навколишнім лідерство. Однак азарт гарний в міру. Намагайтеся не заграватися і розраховуйте не так на підтримку фортуни, як на власні сили. Отакі ось у вас буде боротьба в роботі на початку місяця. Можливо, з'явиться якась вакансія у вашому відділку, начальник відділку, і ви, і ваші колеги хотітимете зайняти цю посаду. На кінець місяця випала трійка жезлів. Чудова карта. Вона від вас вимагає активності, енергійності та завзятості, наполегливості, терплячості. Також карта говорить, що в повній мірі використовуйте свою чарівність та дипломатичні здібності.
<coughs> Вибачаюсь, при здійсненні своїх планів користуйтеся, постарайтеся знайти союзників, заручитися підтримкою партнерів, порозумітися з колегами. Ваше вміння домовлятися є головною умовою успіху на даному етапі. Співробітництво, взаємовиручка, робота в команді дозволить домогтися процвітання. Можливо, вам запропонують дуже хорошу посаду чи прийняти участь у гарній справі вигідній. Не відмовляйтеся, це гарний фундамент, а можливо, добра прибавка в грошах. Ваші дипломатичні здібності, вміння зав'язувати корисні контакти, знаходити однодумців та сильних партнерів забезпечать стабільний прибуток. Можлива поява дуже впливових знайомих, які нададуть необхідну підтримку. А також, ймовірно, для укладення вигідного договору вам потрібно буде вирішити в ділову поїздку чи відрядження. Отакі у вас енергії в роботі. Можливо, ви станете переможцем в цьому конкурсі, в конкурентній боротьбі. І тепер ви, як начальник, будете заключати договори, контракти навіть із закордонними партнерами. Комунікабельність проявляйте, гибкість. Чудові карти, чудові карти, чудові енергії у вас в роботі, рибки, у квітні місяці. Особисте життя. На початок місяця вам випала сімка кубків. Ну, сімка кубків – це карта ілюзій. У відносинах ви вітаєте у хмарах і відчуваєте ілюзії щодо партнера. Можливо, ви чарівно щасливі зараз, тому не в змозі тверезо оцінити дійсність. Але це щастя отрута, яка отруює і несе з собою жаль про нездійснені мрії. Нечесність, зрада чи невідповідальність партнера вашим мріям. Ви надто ідеалізуєте свого партнера, навмисно носите рожеві окуляри, не бажаючи подивитися дійсності в обличчя. Сам придумав, сам повірив, сам покохав. Це хвороблива прив'язаність до партнера. Надто ідеалізуєте предмет своїх мрій, тим самим наділяє його неіснуючими якостями. Це схоже на закоханість у недосяжний ідеал, де більше претензій, де більше фантазій, аніж реальності. У шлюбі відносини, від яких заморилися обоє. Розриву немає. Сильна віра у відносини, самообман, рожеві окуляри, щоб не помічати недоліків. Ну, що вам сказати? З одної сторони, звичайно, рожеві окуляри – це не гарно. А з другої сторони, можливо, в цьому місяці побудете в рожевих окулярах, а в наступному місяці щось зміниться, щось поміняється, і все буде гарно, добре у вас. На кінець місяця вам випала чудова рибки, вам випала чудова карта Паж кубків. Ну, про що говорить паж кубків? Це в шлюбі благоприятний період для спокійних, гармонійних відносин. Якщо хтось посварився за якихось, ну, скажімо так, несоответствій чи як, його мріям і його запросам, то це гарний час для примирень, зародження трепетних почуттів, любовний порив. Це може бути флірт, що ні до чого не зобов'язує, або короткі, але дуже приємні стосунки, або справжнє кохання, як пролог до тривалого і щасливого союзу. Можливо, зараз ви ще не усвідомлюєте, що ваша закоханість може перерости в крепкий і щасливий шлюб. У будь-якому разі цей період життя буде наповнений прекрасними почуттями, коханням. Будьте готові до почуттів, коли серце б'ється швидше, а дихання перехоплює. Партнерів ніби магнітом притягує і відчуваються метелики в животі. Отакі ось гарні енергії у вас будуть в особистому житті на кінець місяця. І так, давайте подивимося емоції, вірніше, інтелект, логіку і кризові моменти. На початок місяця вам випала вісімка мечів. Це карта обмежень. Ну, про що вона говорить? Можливо, ви потрапили в ситуацію, де обставини сильніші за вас.
Можливо, це в особистому житті. От. Можливо, рожеві окуляри розбилися, і ви усвідомили, що ваш партнер не відповідає вашим запросам. А можливо, ви поставили занадто високу планку. Але ви зараз, скажімо так, почуваєтеся обмеженими, пов'язаними по руках і ногах і приреченими, приниженими. Але більша частина цих обмежень знаходиться у вашій голові, і тільки ви самі здатні від них позбавитись. Карта попереджає про насування випробувань і можливості як слід з ними впоратись. При цьому потрібно змінити ставлення до обставин. Якщо ви його зміните, ви зміните, скажімо так, життя на краще. Ну, що по цій карті може бути? Хвилювання буде і безсилля в даній ситуації, різка зміна обставин, до якої не були готові. От. У той же час карта вказує не лише на зовнішні перешкоди, а й на внутрішні проблеми та комплекси, що сковують вас і не дають реалізуватися. В будь-якому випадку карта обіцяє, що несприятливий період вашої несвободи триватиме недовго. Чекайте змін на краще і будьте готові діяти. Включайте адекватність, розум, логіку. Ось ця панянка, вона стоїть, обгородилася мечами. А насправді і пута в неї, і очі зав'язані, але не такі крепкі вже пута, їх можна струсити. От. Розв'язати очі, і ви побачите, що вихід у вас є. Включайте розум, логіку, адекватність і дійте. Всі ці страхи, все це, цей заборчик ви побудували в себе в голові. От, своїми комплексами, своїми думками негативними. Насправді все не так страшно. На кінець випала карта четвірка мечів. Ну що, це карта тайм-аута, карта паузи. От. У розкладах це період самоаналізу, переосмислення життєвих принципів та бажань. Час для перерви. Необхідно відійти від справ і людей та звернути увагу на свій внутрішній світ. Це допоможе зрозуміти ситуацію та оприділити свій подальший шлях.
Активні дії зараз недоречні. І, в принципі, це марна трата сил та часу. Імовірно, в вашому житті був напружений період, коли все ви крутилися, як білка в колесі, 24 години на добу. Фізичне і духовне потрясіння. Ви потребуєте реабілітації. Період спокою дається вам для того, щоб пережити свій стрес, залікувати серцеві рани та змиритися з втратою, скористатися ситуацією, відсуньте турботи подалі і вирушайте в гості або подорож. Влаштуйте собі повний релакс вдома, в тиші та затишку. Можливо, треба дійсно влаштувати собі релакс, обдумати ситуацію, зважити всі плюси, всі мінуси. От. І намітити план подальших дій. Поки ваші кораблики плавають, у вас є час для передишки. Можливо, вам потрібно обдумати оцю ситуацію з ілюзіями в коханні. І на порозі у вас нове кохання. А можливо, примирення із своїм партнером і гарні стабільні стосунки в шлюбі наладяться. Фінансовий стан. В якості фінансового стану на початок місяця випала королева пентаклів. Ну, королева, де ж ви бачили бідну королеву? Як я завжди говорю, бідних королев і королів не буває. Тому стан фінансової свободи. <clears throat> Ви вправі собі багато дозволити. Фінансовий потік налагоджений та стабільно приносить дивіденди. Хороша зарплатня, нові можливості заробітку. Отакий ось гарний фінансовий стан на початок місяця. На кінець місяця вісімка пентаклів. Теж гарна карта, карта роботи. Золотих гір вона не обіцяє, але вам гарантовано справедливий, стабільний дохід згідно з витраченими вами зусиллями. Так що фінансовий стан гарний. Отакий ось у мене розклад получився для вас, рибки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі!